Даша, ты представляешь, мы с тобой познакомились полгода назад и не могли подумать о том, что будем с тобой делать бранч на такую очень важную семейную тему про отношения между родителями и детьми. Тебе безумно благодарен, что согласилась стать моим спикером, и безумно благодарен за то, что ты разрешила мне быть твоим соавтором на этом бранче. Хочу вот таким образом анонсировать анонс мероприятия в эту субботу, где Наташа, психолог Наталья Гончаренко, будет выступать главным спикером на очень-очень важную для меня лично тему. Наташ, какой вопрос ты бы считаешь самый важный и какой вопрос первым мы с тобой обсудим?
Ну тут, мабуть, ділити на питання цю тему важко. Чому? Тому що це є така суспільно важлива наразі тема. Взагалі є таке розуміння, як емоційно зріле батьківство, тобто емоційно зріле батьківство. Насправді, якщо говорити про цю тему, то вона дійсно є дуже важливою і дуже актуальною, особливо зараз, в теперішній час, коли госпожа тривожність <laughs> заходить до кожного по декілька разів на годину.
То есть, если я правильно понимаю.
Я Гончарова, Гончаренко.
Гончаренко, все.
Да, Гончарова. Ну, там не принципиально, это третья фамилия, <laughs> ничего страшного.
Я запомнил. <laughs>
Есть люди, которые говорят, что это не последнее. Тому ми будемо розбирати що? Ми будемо розбирати кейси наших гостей, ми будемо розбирати кейси, там, твій приклад, дуже тобі вдячна за те, що ти готовий ним поділитися на аудиторію, це дуже важливо. Я розкажу свій досвід, оскільки я теж донька і я мама. Тобто у мене є погляд із однієї сторони, з іншої сторони. І тут дуже важливо зрозуміти, що є точка зору психолога, а є практика, є життя. І інколи те, що каже психологія, ну зовсім не вписується в модель того, як це можна взагалі вбудувати в наше реальне життя. Тому будемо розбирати, що таке зараз дуже популярне і модне ображатись на батьків або звинувачувати у всьому своїх батьків.
О, да.
Чого це провальна історія, розберемо. І чого це стало популярним, розберемо, бо це теж дуже важливо.
Вот.
Тобто, чому ж це стало популярним?
У меня аж мурашки по коже. Наташа мой психолог, и я пробовал многих психологов и остановил свой выбор на Наташу, потому что у нее очень современный подход, и она очень классно разобрала мои вопросы. И также безумно счастлив, что встретил такого человека в своей жизни, потому что мы не просто как клиент и психолог, мы друзья. А это самое ценное, что можно получить в жизни от людей, которые тебя окружают. И наш бранч будет направлен на то, чтобы показать вам на наших личных примерах, на Наташином профессиональном опыте, о том, как эти проблемы надо прорабатывать, когда их надо прорабатывать и для чего их нужно прорабатывать. Потому что моя жизнь стала кайфовой. Наташа, я правильно понимаю, это получается, мы будем тогда разбирать примеры гостей? То есть это фактически получается самый настоящий бранч, когда мы общаемся открыто на любые вопросы?
Да? Да.
В моєму розумінні, що таке бранч? В моєму розумінні бранч – це коли кожен приходить і може поставити своє реальне запитання, коли ми можемо розібрати тет-а-тет кожну історію. Це по-перше, це можна зробити і на індивідуальній консультації, але чому бранч краще за індивідуальну консультацію? Тому що інколи ти не можеш просто в своїй голові сформувати питання, і хтось зовсім інший, хтось зі сторони може його поставити, і ти такий: точно, а я не знав, як це описати словами. Дуже часто приходять клієнти, і вони не можуть сформувати свій запит. І лише тоді, коли я починаю приводити якісь приклади, вони такі: а, точно, ось як можна було. Тому, да, бранч – це саме живе спілкування. Це не тоді, коли ти вийшов, прочитав лекцію, розказав, там, замалював на дошці, як правильно, як неправильно. Ми не в університеті, аби вчитися, хоча в тебе є в цьому така гарна практика, да?
Да.
Тому приходьте, розберемо індивідуально кожну вашу історію, і, можливо, ви послухаєте чиїсь історії, які вам відгукнуться. І часто ком'юніті робить набагато більше, ніж навіть спікер.
Круто.
І це правда.
Звучит очень круто. Я хочу немножко рассказать про стоимость и как пройдет этот бранч. Стоимость этого бранча будет 4000 гривен с каждого участника. Если вы приходите с детьми, детям бесплатно. Мы приготовим огромное количество блюд, очень вкусных. Моя команда на протяжении 3 лет прорабатывала идеальное меню для того, чтобы мы все получали удовольствие как эстетическое, так и оргазм от еды, от наслаждения. Поэтому будут безлимитные десерты, безлимитные напитки, все, что у нас есть в нашем заведении. Количество еды будет не ограничено, будет вкусно, классная, кайфовая музыка. И я считаю, что вот один из лучших специалистов психологии, а я, как самый любитель поговорить, <laughs> буду помогать и участвовать. Мне будет очень приятно поделиться своим опытом для того, чтобы вы смогли найти свои ошибки, признать их, увидеть, что это не так страшно, и посмотреть на меня счастливого и сравнить себя. Может быть, вы хотите быть еще счастливее, чем я, а для этого всего лишь нужно сделать несколько простых шагов. Пойти туда, где страшно, чтобы получить замечательный результат. И я с нетерпением жду, когда начнется наш бранч.
Насправді, Володимир сказав дуже важливу тему, те, що ми будемо розбирати це не лише з точки зору практичної психології, ми будемо розбирати це ще з точки зору життя. І унікальний момент, ну, принаймні для моєї аудиторії, ви почуєте не лише жіночу, а ще й чоловічу точку зору.
Класс.
І це той тандем, про який я особисто мріяла давно. Тому щиро запрошую кожного, і це дійсно краще, ніж індивідуальна консультація. Дякую.